Пане Іване, я думаю, ви теж чули, деякі експерти говорять, що зараз іде битва за те, хто е, перезимує Покровську, та е, чи стоїть зараз так питання: хто перезимує Покровську? Чи вже mm -hmm. ми говоримо власне, як безпечно залишати місто? Ну, таке складне питання: хто перезимує, Ну ж повинні розуміти, там електрики немає, води немає, тепла немає. Що там є, це тільки руїни, в яких можна ховатися. Але ж ця війна нас навчила, що навіть якщо в руїнах і розвести вогонь. То це можна побачити і спеціальними дронами нанести удар, тому говорити про перезимувати це не зимою квартири, як це було за часів не знаю війни Наполеона проти е е тодішньої Росії царської. М чи треба триматися? Відверто питання таке дуже непросте, поясню чому. Ми з вами і раніше в попередніх етерах говорили, що ми військовим команди не даємо. Ми не вчимо їх, як треба воювати, тут робіть, тут не робіть. Вони краще за нас знають, що робити, вони краще бачать ситуацію. Тому, ще раз, якщо вони вбачають, що треба вже виходити, то це означає, що треба виходити. Моє враження, що так треба давно. Треба було вже вийти, це вже тижні, як два, організувати вихід. В першу чергу люди, в другу чергу це матеріальні ресурси на сотні мільйонів гривень, і снаряди, і боєприпаси, і піввідрони і комплектуючі, і техніка різноманітна. Це все треба винести, щоб росіянам не дісталося воно, щоб не довелося по там новому колу збирати, в тому числі на вашому ресурсі, от, робити такий краундфайдінг. Люди, будь ласка, задонайте, тобто поза можливості дійсно врятувати це все. Але ще раз наші. Військово бачить ситуацію на місці і ми залишаємо це повністю на відкуп їм. З іншої сторони, росіян їм припікає, їм терміново потрібно брати це місто, бо щоденні зведення від російського генштабу до політичного керівництва, я думаю, всіх просто от уже бісило страшенно, що кожного дня звітується про Покровську, тут ми підійшли, тут майже підійшли. І команда знайшла така: візьміть його чорт забирай. От візьміть і все докиньте ресурсів, докиньте людей, що зараз вони намагаються реалізувати. Пане Іване, я думаю, ви теж чули про цю цифру: 170 тисяч кажуть, військові так. накопичили зараз російські окупанти саме на Покровському напрямку. Ми розуміємо, що це означає, що це для них важливо зараз, але разом з тим, це якісь нові сили чи це перекинуті з інших напрямків. Чи це десь вони оголили і сюди підкинули? Швидше за все, оголили, і про це йшлася мова вже останні місяці три, коли забирають людей з Курської Сумської областей, там де вони стояли, і це дозволяє нашим військовим зараз потроху повертати контроль над територію Сумської області. Плюс забирали, що були дані: забирали з Костянтинівки частково, забирали з. Півдня, лівобережжя Херсонської області перекидували в напрямок Покровську, тому загалом 170 тисяч ми так і маємо. Це плюс-мінус така цифра. Не всі вони прямо ж воюють. Є підрозділи забезпечення, допоміжні підрозділи. Тому через тисяч ну, сто, мабуть, все ж таки воює. а решта, якщо ми кажемо за базу цю цифру, то те вже допоміжні підрозділи, можливо, там навіть навпаки, можливо, навіть 50 на 50. але точно не 100% знаходяться на передовій. І тактика, яку використовують Росіяни, вона трохи видозмінюється. Це ось так звані м'ясні штурми, але подрібнені. Сто груп людей по двоє, троє, по п'ятеро людей, які просто кожного дня вони розсипаються, як не знаю, там як боби на підлозі, і от вони от розподіляються по фронту, ховаються в лісочках, в шахтах, в териконах. В зруйнованих будівлях і таким чином мають можливість захоплювати будівлю за будівлею, як крабік. Да? З іншої сторони, говорять наші військові, оборонятися в полях неймовірно складно, ховатися немає де. Ну, якщо ми кажемо там, за Дніпропетровщину, за, там, за Харківщину, а в той же час так само наші військові говорять про те, що і наступати в полях. Це надзвичайно складно, це ще складніше ніж це робити в місті. Таких споруд немає так, там можливо невеличка якась лісова смуга, де можна заховатися, але просто робити такі ось величезні штурми в полях, просто немає можливості. Так, пане Іване, ще один е, напрямок, який хочеться обговорити, це власне Харківщина. Там, от і Куп'янський, е, і в сторону Вовчанська днями росіяни почали розганяти фейки. Що вони вже там у Вовчанську е, просунулися вже ледь не взяли це місто. Але е, от у Харків оперативно тактичне угруповання спростовує ці фейки про взяття Вовчанська росіянами. Е, як ви бачите, що буде там, та і як буде ситуація розвиватись там по Куп'янщині? Дивіться, з приду Вовчанська що відомо, Опять, знову ж таки, це ж не там дані верифіковані, це більше <кхи> спостереження за тим, що відбувається Спореження. то, начебто що Російській Федерації вдалося захопити останні житлові квартали багатоповерхівки в місті Вовчанську, там де раніше були українські позиції, і в принципі станом на сьогодні, це все. Це та єдина зміна от, на, в Харківській області, що ми зараз останнім часом спостерігаємо з такого суттєвого Сумщина, ми з вами казали, там, Україна повертає навпаки контроль, але треба сказати про от, напрямок а, Новопетровка. Це російська сторона, це теж Харківська область, там теж є невелике просування у російського війська приблизно 50-57 квадратних кілометрів. А... Вглиб наших територій, але ж таки це при прикордоння, і в принципі на цьому просування ж таки зупинилося. Так, пане Іване. Ну і не можемо з вами не згадати сьогодні, 11 листопада. Саме в цей день, один із найважливіших для в нинішній історії днів для херсонців. Херсон був звільнений 11 листопада. А двадцять третьому році, звісно, це річниця. Таке не невелике свято. Звісно, воно таке посеред війни. Ми розуміємо, гаряча фаза війни триває, і половина міста ну просто фактично там під під контролем, під вогнем окупантів, і інша частина теж потерпає від обстрілів. Але тим не менш, це важливий день для херсонців. Як ви бачите, південь України? Чи можемо ми зараз говорити про плани росіян там? І я говорю зараз не тільки вже про Херсон, а й про Запоріжжя, бо ми бачимо активність на запорізькому напрямку останні тижні, так точно. Херсон беззаперечно важливо, місто було звільнено. На жаль, не все. На жаль, частина залишилася під окупацією, коли воно повернеться. Немає взагалі жодних припущень, бо вода не дозволяє нам це зробити так само, як і вода не дозволяє росіянам зробити висадку в місті Херсоні. Пам'ятаєте, були був період, коли розганяли плітки 400 російських човнів, вони готові там пересуватися, переміщуватися. Все це виявилося повним фейком. Тоді з вами говорили, що це повна маячня Запоріжжя. Більшою загрозою, як на мене, ніж місто Херсон. Місто Херсон, воно під постійними ударами, дрони, артилерія. На жаль, місто перетворюється на місто Привід. Але Запоріжжя росіяни користуються тим, що Каховське водосховище, води немає. Там є тепер, я кажу, лісова забудова, лісові мас... ну, ліса, зелена... зелені насадження зростають там, і це дає можливість росіянам пішки переміщуватися. В цих е хащах і наближатися десь, ну, ближче бути до міста Запоріжжя. Так, бойові дії це Гуляйполе, це Гуляйполе, господи, забув, що це Степногірськ і ну, ще один згадаю населений пункт. Назву його. Там дійсно тривають великі бойові дії. Російська Федерація має на меті обійти Гуляйполе і зробити з нього так само оточення, як, в принципі, вони це роблять по класиці. Це теж такий доволі великий фортифікаційний район для України, яким ми зупиняємо російське просування саме в Запорізькій області. Пане Іване, ну і на завершення. Чи пов'язуєте ви оці просування взагалі зараз ворога і, зокрема, необхідність для ворога взяти Покровськ з переговорним процесом? Чи хочуть вони використовувати це в переговорному процесі, маніпулювати цим? Мовляв, дивіться все за нашим планом, забираємо ось от Покровськ ось на столі. Я думаю, ні, дивіться. ну Покровськ нічого не означає для Трампа. Він нічого не означає там, для західних партнерів. Ну, Господи, це 100 тисяч людей до війни. Він не має якогось там важливого значення для, для переконання Трампа. З іншої сторони, жодних мирних перемовин поки що не планується. До кінця березня 26-го року, відверто скажу, я не очікую чогось серйозного. Розмови можливо. Зустрічі десь не знаю, там Рубіо, Лавров, якщо він знову повернеться, можливо. Але ось так, що на серйозному, що там. Трамп і Зеленський та Путін я пропускаю, що до кінця березня місяця 26 року, точно ні. Через одну велику причину через спробу росіян витягнути максимум з цього опалювального сезону 25-26, максимально поставити на коліна Україну, максимально знесилити економіку і змусити Україну. Ну якщо не капітулювати, то погодитися на Майже всі вимоги Російської Федерації і отримати таке бажане, чого вони не могли отримати за останні майже вже 4 роки цієї повномасштабної війни. Пане Іване, тоді уточню, як ви думаєте, цей енергетичний терор, який зараз от влаштовують росіяни, це як на додаток до того, що відбувається, так щоб вже повністю я не знаю схилити нас до, яких, до якихось своїх умов. 100%. відсотків, ну ще раз, сезон є, зима є українська інфраструктура вистачена, це не таємниця після попередніх років, і вони хочуть скористатися цією можливістю, втрачати її їм не цікаво. Тому ще раз, цей сезон вони будуть догравати, вони будуть різні тактики використовувати, е, імпровізувати. Але з розрахунку, що от тут в цьому сезоні. Точно, українська економіка розвалиться, не буде фінансування війська. Українське суспільство розшарується ще більше, і вони отримують те, що хотіли останні чотири роки. Та що ж нам залишається лише святкувати пильно за перебігом подій за лінією фронту, дякувати кожному захиснику і захисниці, які боронять нас із вами. Ну і власне енергетикам, які повертають тепло і світло після кожного російського ворожого обстрілу. Спасибі вам, пане Іване, за цю розмову за те, що підключилися. Дякуємо глядачам обосток, Нагадую, друзі. Будь ласка, коментуйте цей ефір. Ставте ваші подобайки, бо ваша активність просуває нас на платформах. на платформі YouTube так працюють алгоритми. Будьте з нами до зустрічі.